Що таке життя, що таке смерть, яка ціль життя людини на землі? Про це все дуже коротко в одній хвилині. Почитай добру новину сьогоднішнього дня. Це найскладніші, найважливіші питання, які ставить перед собою людина, але відповідь може дати тільки Христос, тому що людський розум адекватної відповіді дати не спроможе. Отож, що таке життя? Це людина, яка пізнала Боже Слово і живе ним. Що таке смерть? Це людина, яка його не пізнала. Що таке життя тіла? Це людина, яка їсть, п'є, але життя тіла повинно містити в собі життя, яке йде від Божого Слова. Бо тіло може бути живим, їсти, пити, але в реальності бути мертвим. Є два види мертвих людей. Є мертві і ті, що в гробах, і про це в сьогоднішньому Євангелії. Мертві почують Боже Слово і оживуть. Це люди, які ходять, але не знали Бога. Ті, що в гробах, почують Боже Слово і всі воскреснуть. Якщо ти хочеш бути живим і отримати справжній сенс життя, тобто вічне життя, пусти в своє життя земне Боже Слово і будеш жити. І матимеш сенс життя.